Зараз чудовий травневий суботній ранок. Трошки зранку попрацюю і поїду відкривати археологічний сезон у дві тисячі сімнадцятому році. Продовжимо роботу на території Богородицької фортеці. Будемо досліджувати шари середньовічної Самарі. Можливо, знайдемо щось цікаве, але зранку треба попрацювати. Нарешті ми на розкопках. Це наш табір. Опа, дивись, яка в мене штука, да, я знов страждаю. Опа. Опа. Нарешті ми почали дослідження наші археологічні.
А из, ну, с чем связано?
Ось Ніколаїч зі своїм пристроєм. Я теж сьогодні крутий пацан. У мене теж є прибор. Не такий крутий і не так багато досвіду. У мене як Ніколаїча, але я теж буду старатися. Так, Кирюха,
На втором штыке уже мало чего.
Куба Либре.
Коля, Паша, Пашо, ю ес ей. Все чітко. Це Ніколаїч, легенда з металоіскателем.
Да, да, да.
От, вже знайшли пуговку.
Старая землеройка.
Як, як ви сказали, як землеройку?
Старая землеройка.
Старая землеройка. Ну, старая землеройка фору даст молодым. Всех запикает. Так, и вот так мы пикаем тут, ходим, пикаем. Вот, а вечером по-другому будем пикать, да, хлопцы?
Разбежавшись, прыгну со скалы. Вот я был, и вот меня не стало.
Тагил!
Ты тогда
Рэнди Ортон! Криштиану Роналду!
Тогда поймешь, кого ты потеряла.
сто четыре гола! Алло.
Кирюх, как дела?
Пока не родила.
Как дела? Что, все плохо? Че так? Расскажите.
Это будут смотреть дети, поэтому я не буду рассказывать свою страшную историю о том, как меня ранили прямо,
Да. Какую страшную историю? Тебя ранили? Где тебя ранили?
прямо в самое дорогое.
Куда тебя ранили?
Ну, точнее, рядом.
Че ты так идешь? Что, что случилось?
Я же говорю, меня туда ранили. Самое дорогое. Те вещи, которые я думал, мне будут помогать.
Дивіться, яке сонечко. І ми на фортеці. Все чотенько у нас.
Не почти.
Он. Почти там у Кирюши проблемы.
Да.
Что-то у нее джинсы узковаты чуть-чуть. От. Це наш розкопчик. Розкопчик. Так воно ще, наверное, ще епічніше виглядає. Опа. От так от. Павло Сергійович, скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь?
Я мачмалой.
Грунтовненько. Але ви ж дослідник, ви ж аспірант, ви ж археолог. Що ви в даний момент робите?
Я
Воевал.
Воевал, да.
Печалька. Кирило, а ви що можете, як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Знаєте, я хотів би сказати класиком сучасної історіософської науки Сергієм Івановичем Світленком. Це ж парадигма.
Парадигма чого?
Парадигма буття українського народу.
О, парадигма буття українському народу полягає в тому, щоб копати ямки, викидувати з них землю.
І класти туди.
А кого ми туди будемо класти?
А чому кого ми можемо щось туди класти?
А навіщо туди щось класти?
Це парадигма буття українського народу.
Чудово. Тиха українська ніч, але сало треба перепрятати. Павло Сергійович, як ви оцінюєте перспективи майбутнього археологічного сезону, який стартував цими днями на Богородицькій фортеці? На Старій Самарі? Чому так?
Посмотрим.
Ви не хочете загадувати. А правда кажуть, що археологи е, дуже забобонні, що є, існує ціла маса прикмет, якими археологи суворо дотримуються?
Я знаю одну прикмету. Якщо людина сидить з камерою і починає тобі щось там питати, то їй треба
Он рыл с утра и врыл дзот, в котором ротный пулемет и сапоги от пулеметного расчета, обломок прусского штыка.
Я хочу Так, а ну-ка зараз ми просвітлюємо.
Четыре шейных позвонка, коленных чашечек, поношенных слегка, без счета.
Ну це вже ж хоч щось.
Перекурил и приналег, к обеду выдохся и сдох, но наплевать ему парнишка был в ударе.
Так.
Сначала, правда, ни черта, потом по линии хребта безукоризненно разрубленный катафрактарий.
Кого просто?